А тепер я покажу, як зареєструватися на сайті InParadise.info. Для цього я використовую браузер Google Chrome самої нової версії. Також можна використовувати інші браузери, наприклад, Opera, Mozilla, Safari. Для цього я ввожу ссылку InParadise.info і попадаю на наш сайт. Автоматично мова сайту визначається за мовою вашого браузеру або за мовою вашого пристрою, смартфона чи комп'ютера. Щоб зареєструватись, я переходжу у вкладку «Реєстрація» і бачу ось таку інформацію. Є кілька методів реєстрації. Перший метод можливо пройти просту реєстрацію. Для цього потрібно вказати всі необхідні поля, які тут запропоновані. А також я можу зареєструватися за допомогою інших соціальних мереж або інших сервісів, наприклад, Facebook, Google чи Twitter. Якщо мене не влаштовує мова сайту, я її внизу в футері можу змінити на іншу. На сайті зараз доступно 4 мови: англійська, німецька, російська та українська. В подальшому будуть додавлені також інші мови сайту, або можу вибрати мову в Google перекладачу. Давайте спробуємо зареєструватися. Вводимо ім'я. Змінимо мову сайту. Прізвище. Вибираємо стать, ставимо чоловік. Вибираємо дату народження. Для цього спочатку я вибираю рік. Виберемо 83, 16. Зверніть увагу, що після реєстрації неможливо змінити дату народження. Якщо ви помилково вказали свою дату народження, ви можете написати адміністрації, і вона вам його змінить. Це було зроблено для того, щоб люди вказували правильно свій вік. Далі в нас вже визначило, що ми з України. Можемо вказати область, скажімо, Київську, наприклад, і поставимо місто Київ. Вводимо логін, який ми хочемо використовувати на сайті. Ну, наприклад, я введу Артем Суворов.
Пише, що доступний. Тепер нам потрібно ввести email, на який нам буде приходити повідомлення різні, які можна відключити, сповіщення від сайту, а також за допомогою цього емейлу в подальшому ви зможете відновити свій пароль, якщо ви його забули. Так, і вводимо пароль. Дивимось підсказки. Тут у нас є підсказки. На кожному полі є підсказки. Дивимось підсказки, що пароль повинен містити не менше 6 символів, не може співпадати з логіном, повинен містити хоча б одну цифру і одну англійську велику літеру. Не використовуйте прості паролі. Тобто ми маємо ввести пароль, в якому є хоча б одна велика літера і цифра. І повторити його ще раз. Якщо все ми правильно ввели, то тут у нас всі зелені поля. Далі нам пропонують завантажити аватар. Це є не обов'язкове поле, його можна завантажити, а можна і не завантажувати. Але щоб користувачі нам більше довіряли, ми його все-таки завантажимо. У мене є тут фотографія, я її завантажу, і в нас з'являється таке вікно для того, щоб ми обрізали своє фото. Справа ми бачимо, як наше фото буде відображатися у різних форматах на сайті. Це віконце активне, його можна розтягувати, зменшувати. Ми виділяємо область, так, щоб нас було гарно видно, і нажимаємо «Обрізати». Фото завантажено. Далі ми вводимо код з картинки. Якщо нам код погано видно, ми його можемо обновити, нажавши на нього кілька разів. Перевіряємо всі наші поля, які ми заповнили, все вірно. Нажимаємо «Я згоден з даною угодою користувача». Ми її можемо прочитати, відкривши по посиланню. І нажимаємо «Зареєструватися».
Після цього ми бачимо повідомлення "Вітаємо, реєстрація пройшла успішно" і попадаємо у розділ "Новини". Так як ми зараз не маємо ніяких друзів, ми попадаємо у розділ "Новини", де зліва в фільтрі у нас стоїть країна Україна. І ми бачимо всі новини сайту, які користувачі написали по Україні. Далі ми переходимо у свій профіль і трохи його налаштуємо.